Припинення військової підтримки з боку США може призвести до значного погіршення безпекової ситуації в Україні. Європейські лідери вже роздумують над тим, як компенсувати Києву втрачену американську допомогу, і паралельно готуються до нової хвилі біженців. Втім, наплив українців, ймовірно, чекає на Європу у будь-якому разі, навіть якщо війна закінчиться завтра. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Якщо адміністрація Дональда Трампа найближчим часом не відновить надання Україні військової допомоги і розвідданих, вже незабаром Зе Ес У відчують дефіцит озброєння, а повітряні сили стикнуться з проблемами у збиванні російської балістики. Окупація Росією нових територій і посилення терору цивільного населення невідворотньо спровокує новий відтік громадян за кордон. За даними Політико, у Європі вже почали готуватися до цього сценарію. Зокрема, міністерка внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фезер вважає, що її колегам слід замислитись над механізмом справедливого розподілу біженців з України по всьому Є С. Вона зазначила, що наразі не очікує нового великого напливу, але міністри повинні обговорити цей сценарій. Водночас посадовиця запевнила, що Німеччина підтримуватиме Україну доти, доки триватиме жахливий напад Путіна. Своєю чергою міністр внутрішніх справ Австрії Герхард Карнер заявив, що його країна вже зробила свій внесок, прийнявши, очевидно, більше біженців, ніж інші країни. За його словами, тепер Австрія зосереджуватиметься на інтеграції людей, які вже перебувають на її території. Втім, варто зазначити, що навіть якщо війна завершиться завтра, Європі навряд чи вдасться уникнути нової хвилі переселенців. На думку багатьох політичних аналітиків і соціологів, щойно в Україні буде скасовано воєнний стан і відкрито кордони, мільйони чоловіків виїдуть в інші країни для воз'єднання з сім'ями. Крім того, тенденція до виїзду за кордон спостерігається і серед молоді. Причинами для цього є складна економічна ситуація в країні і страх перед новою агресією з боку Ер Еф у майбутньому. Ймовірно, США стануть єдиною країною, з якої українці будуть виїжджати більш масово, але не за своєю волею. За даними Reuters, адміністрація Дональда Трампа планує відкликати тимчасовий статус біженця приблизно у двохсот сорока тисяч українців. Це може статися вже у квітні і відкриє можливість для прискореної депортації громадян, які втекли до Америки після початку війни. Аби підштовхнути Володимира Зеленського до якнайшвидшого укладення угоди з Росією, Дональд Трамп тимчасово заблокував надання Україні будь-якої військової допомоги і розвідданих з боку США. На думку військових аналітиків, наслідки цього рішення Україна може відчути вже за лічені тижні. Ба більше, йдеться не лише про зниження боєздатності української армії, а й про смертельну небезпеку для цивільного населення. Обраний Трампом спосіб тиску на Україну є настільки ризикованим, що його назвали непростим і недобросовісним навіть у Конгресі США. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі.
У середу, п'ятого березня, у США офіційно повідомили про припинення обміну будь-якою розвідувальною інформацією з Україною. За даними New York Times, йдеться не лише про супутникові знімки переміщення російських військ, а й про інформацію щодо пусків ракет та дронів з території Росії та тимчасово окупованих територій. Інформацію підтвердив і кореспондент «Економіст» Олівер Керрол. За його словами, близько чотирнадцятої нуль нуль п'ятого березня США обрізали головне джерело інформації для повітряних тривог. Справа в тому, що українська система оповіщення певною мірою покладається на систему раннього сповіщення з американських супутників. Саме вона може помічати літак чи запуски ракет з глибокого тилу на території Росії. Також військові експерти зазначають, що без даних американської розвідки Україна не могла б настільки ефективно використовувати далекобійну зброю. Зокрема, йдеться про американські ракетні системи «Хаймарс» чи системи Storm Shadow, що постачає Британія та Франція, пише бі бі сі. Зупинка військової допомоги від США також може значно вплинути і на можливості України відбивати російські ракетні атаки. Зокрема, ракети для П П О «Петріот» можуть закінчитися за лічені тижні чи місяці. А це поки що єдина система, спроможна боротися з російською балістикою. Крім того, США заборонили ділитися з Україною розвідданими, які надходять з Вашингтона, Великій Британії. Зазначається, що Америка буде жорстко контролювати поширення своєї інформації в Україні. Цитуючи свого анонімного співрозмовника, журналіст Олівер Керрол зазначив, що Трамп хотів подяки, але за таких умов її доведеться писати на могилах мертвих українців. Рішення Дональда Трампа викликало обурення навіть у Конгресі США. Член комітету з питань розвідки Палати представників Джим Хаймс закликав Білий дім негайно припинити паузу в допомозі Україні. Конгресмен назвав цей крок недобросовісним і непростимим у відношенні до українців, які воюють і гинуть через путінську агресію. Водночас один з високопоставлених чиновників адміністрації Трампа стверджує, що початковий план полягав у призупиненні обміну військовою та розвідувальною інформацією на тиждень чи два в рамках кампанії тиску на Володимира Зеленського. Аналогічної думки притримується і радник з питань національної безпеки США Майк Волц. За його словами, військова допомога США може відновитися, якщо Україна погодиться взяти участь у дипломатичних зусиллях США. Адміністрація Дональда Трампа не лише наполягає на проведенні виборів в Україні, а й, судячи з усього, вже підшукує кандидатів на пост президента. У четвер, шостого березня, видання «Політико» повідомило про таємні переговори Білого дому з представниками української опозиції щодо майбутніх виборів. Оприлюднення цієї інформації наробило стільки галасу, що Юлії Тимошенко та Петру Порошенку довелося прокоментувати свої контакти з адміністрацією Трампа. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі.
За даними американських журналістів, дискусія між представниками Білого дому і українськими політиками була зосереджена на тому, чи може Україна провести швидкі президентські вибори після тимчасового перемир'я, але до мирних переговорів. Провідний республіканський експерт із зовнішньої політики розповів ЗМІ на правах анонімності, що помічники Трампа впевнені у поразці Володимира Зеленського на виборах через втому українців від війни та розчарування корупцією. У США відзначають, що рейтинги президента в опитуваннях падають протягом багатьох років, хоча й підвищилися після сварки з Трампом в овальному кабінеті минулого тижня. Втім, сьогодні Володимир Зеленський все ще значно популярніший за Тимошенко та Порошенка. За даними Політико, представники опозиції активно спілкуються з оточенням Трампа, позиціонуючи себе як людей, з якими легше працювати і які погодяться на багато з того, на що Зеленський не погоджується. Щойно ця інформація отримала розголос, Юлія Тимошенко і Петро Порошенко поспішили пояснити свої контакти з Білим домом. За словами Тимошенко, вона веде переговори з усіма союзниками України, здатними допомагати у якнайшвидшому забезпеченні справедливого миру, але виступає категорично проти проведення виборів під час війни. Своєю чергою Петро Порошенко заявив, що публічно та прозоро працює з американськими партнерами та обговорює, окрім підтримки України, свободу і демократію. При цьому екс-президент також наголосив, що не підтримує ідею проведення виборів до завершення війни. Цікаво, що Білий дім не налагоджує контакти зі ще одним імовірним кандидатом у президенти України Валерієм Залужним, адже саме він, на думку багатьох політичних експертів, у разі балотування матиме чи не найбільший рівень довіри серед українців. Втім, враховуючи політичний курс Дональда Трампа, не дивно, що він не бачить на посту президента України генерала, який забезпечив потужний спротив російській агресії. У будь-якому разі подібні дії Білого дому прямо суперечать його деклараціям щодо політики невтручання. Ба більше, у вересні двадцять четвертого року республіканці звинуватили Володимира Зеленського у впливі на американські вибори лише через його візит на завод боєприпасів у Пенсильванії, де лідирувала Камала Гарріс. Тепер же Дональд Трамп ледь не вручну обирає наступного президента для України, і у США не бачать у цьому протиріч. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.